Вітаю! Я Олена Сердюк, експерт правової системи, Експертус Головбух. Тема цього відео – звіт неприбутківця-бюджетника. Неприбуткові організації, до яких відносяться і бюджетні установи, не сплачують податок на прибуток. Але вкрай важливо дотримати цільового використання коштів, інакше доведеться розпрощатися із неприбутковим статусом. Коли звітувати? Звітують неприбутківці раз на рік протягом 60 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного року. За підсумками 2022 року відзвітуйте не пізніше 1 березня 2023 року. За якою формою звітувати? Потрібно подати до ДПС за основним місцем обліку звіт про використання доходів прибутків неприбуткової організації з типом звітний. Цього року зміни до нього не вносили, тому звітуйте за звичною формою. В графі 8 зазначте ознаку неприбутковості для бюджетників 0031. Які рядки заповнити у частині 1? Форма звіту передбачає для бюджетників окремі показники, які слід заповнювати на підставі даних бюджетної звітності. У рядках 1.1, 1.3 частини 1 звіту відобразіть доходи у вигляді фактично одержаного фінансування за загальним фондом, залишків коштів на спеціальних рахунках, що перейшли з попереднього року, та доходів, що зараховані на рахунки спецфонду установи згідно із затвердженим у встановленому порядку кошторисом. У рядках 2.1 та 2.2 частини 1 звіту зазначте суму видатків за загальним фондом та за спеціальним фондом відповідно до затверджених кошторисів. Інші рядки частини 1 звіту бюджетники не заповнюють. Які доходи і видатки зазначати у звіті – фактичні чи касові? Інструкції по заповненню звіту для бюджетних установ немає. І щороку виникає запитання, які доходи і видатки зазначати у звіті. У ЗІР категорія 102.04 податківці роз'яснюють, що формування доходів та видатків, що відображаються у звіті, здійснюється за правилами бухобліку, тобто у момент їх виникнення незалежно від дати надходження або сплати коштів. В ІПК ДПС від 19.05.2021 року номер 1904, наданій саме бюджетній установі, податківці також наголошують, що формування доходів та видатків у звіті здійснюється за правилами бухгалтерського обліку. При цьому і платники, і експерти вважають, що звіт потрібно заповнювати на підставі даних бюджетної звітності про касові доходи та видатки. Чи заповнювати частину 2? Зважаючи на специфіку діяльності бюджетних установ, частину 2 звіту не заповнюйте, бо її заповнюють лише тоді, якщо використали доходи не за цільовим призначенням. У загальному випадку вона має бути порожньою. Чи заповнювати додаток ГД? Додаток ГД також не заповнюйте. Інформацію про гуманітарну допомогу врахуйте в рядках 1.3 та 2.2 частини 1 звіту.
Яку фінзвітність додати? До звіту додайте річну фінансову звітність. Суб'єкти державного сектора разом зі звітом подають форми 1, 2, 3, 4 та 5 ДС. Форма звіту пропонує бюджетним установам подавати звіт про результати фінансової діяльності, але ці форми номер 9Д та 9М втратили чинність, тому установи їх не подають. Підтвердженням подання фінансової звітності разом зі звітом є позначка «плюс» в звіті у клітинці ФЗ таблиці «Наявність додатків» та у таблиці «Наявність поданих до звіту додатків форм фінансової звітності». Як подати доповнення до звіту? Зважайте, що у разі необхідності разом зі звітом можна подати доповнення, складені за довільною формою. Таке доповнення подається з поясненням мотивів його подання. Зазначте про це у звіті. Якщо подаєте звітність в електронній формі, доповнення подаєте також в електронній формі. Чи дотримувати тотожності доходів і видатків? Звіт не вимагає, щоб доходи обов'язково дорівнювали видаткам. Можете і не встигнути витратити доходи протягом звітного року. Тоді доходи за рік перевищать видатки, але таке перевищення не оподатковують податком на прибуток. Бюджетна установа, внесена до реєстру, не сплачує податок на прибуток з доходів, передбачених кошторисом та отриманих у законодавчо встановленому порядку, але за умови, що такі доходи відповідно до кошторису використовує виключно для фінансування видатків на своє утримання, реалізацію мети та напрямів діяльності, визначених установчими документами. І при цьому не здійснює розподіл доходів серед засновників, членів такої організації, членів органів управління та інших пов'язаних з ними осіб та працівників, крім оплати їхньої праці та нарахувань ЄСВ. Більше про облік та звітність бюджетних установ дізнавайтеся з публікацій в журналі «Головбухбюджет». До нових зустрічей!